У дві тисячі дванадцятому році можна було зробити надзвичайно вдалу інвестицію. І мова не лише про криптовалюти. Мова про інвестицію в надійність. Це звичайна заміна батарей в A P C шість тисяч. Але є один нюанс. Акумулятори, які ми демонтуємо, були встановлені у дві тисячі дванадцятому році. Більше десяти років роботи. Уявіть, скільки відключень світла вони пережили. І ось що цікаво. Серед старих батарей ми знайшли два комплекти B B Battery. Їхній вигляд бездоганний. На відміну від другого з батареями бренду Vision, де один з акумуляторів буквально розплавився. Сьогодні, в умовах постійних навантажень та відключень, ми бачимо зовсім іншу картину. Нові акумулятори часто не служать і двох років. Навіть ті бренди, яким довіряли раніше, такі як C S B або Vision, втрачають позиції. Ринок переповнений дешевими аналогами, які не витримують і половини заявленого терміну. Цей випадок – це не просто історія, це доказ. Доказ того, що справжня якість існує. Поки інші економлять на надійності, акумулятори B B Battery продовжують демонструвати феноменальну довговічність.
Б П п'ять дванадцять. дванадцятий рік?
Да.
Чи що?
Рідні.
Віжени. Може, з бібішками було таке, але поки що.
Ні, ну він вже термін, це ж.
Поки бібі
Ні разу я B B не бачив, щоб.
плавились.
Да.
Покладаємося лише на перевірені бренди, бо знаємо, справжня ціна дешевого акумулятора – це ризик для вашого обладнання. Обирайте те, що працює роками. Обирайте B B Battery.